Ця вирва – наслідок ранкового влучання російського шахеда. Він приземлився за десять метрів від однієї із місцевих автозаправок, показує її працівник Олексій Власенко. В цей час він саме був на роботі.
Він прилетів з цієї сторони. Наскільки швидко це все відбулося, що ми навіть не встигли зреагувати. Удар, вогнище, все запалало. Ми схватили вогнегасник і почали тушити.
Влучання сталося о четвертій ранку. Вибуховою хвилею пошкодило фасад, вікна, паливороздільні колонки та техніку, розповіла начальниця автозаправки Світлана Микитюк.
Шахід, який впав, і він горів на нашій території за десь близько десяти метрів, у нас там резервуари. Тому небезпечна була ситуація. У нас майно застраховане, будуть подаватися, звісно ж, документи, фіксувалося все, як не може бути. І це процес вже нашої компанії.
Зруйнувалось сусіднє приміщення підприємства. Його директорка Юлія Грищенко каже, про влучання дізналась із соцмереж. Нині приїхала оцінити збитки.
Я тільки ззовні дивлюсь, ще всередині потрібно, і ще на той території там теж збитки є. Зараз воно не використовувалося, але це будівля нашого підприємства, і в майбутньому треба робити ремонт. Хочемо вияснити, як це відновити.
Не оминула вибухова хвиля й прилеглі багатоповерхівки. В будинку, який розташований навпроти, ста дев'яноста трьох квартир пошкоджено п'ятнадцять, розповів голова О С Б Б Олександр Владімірцев.
Повибивало фрамуги і все повибивало. Це порядка п'яти квартир. Ну, а інші так терпимо. Зараз вже звернулися з Червоного Хреста до нас, повинні надати допомогу, це будуть видавати плівку целофанову.
Нині мешканці оформлюють документи на компенсацію за вибиті вікна та чекають на допомогу волонтерів, зазначив голова О С Б Б. Квартира Івана Гриновецького – одна з найбільш пошкоджених. Каже, його розбудив вибух і звук розбитого скла.
Геп-геп, все посипалось, я зразу в коридор, думаю, ну ще може щось буде падати, мало ли що. Ну і все, а потім зрозумів, що тільки це упало, ну і всі діла. Там О С Б Б сказала, треба писати заяву, вони вроді би як будуть, ну, субсидірувати чи якось ставити, ну я точно не знаю.
В обласному центрі травмувалось двоє людей. Від госпіталізації вони відмовились, зазначив керівник обласного центру екстреної меддопомоги Ігор Фесун. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, над Черкащиною цієї ночі українські військові знищили чотирнадцять шахедів. Пошкоджена інфраструктура Умані, Черкаського району та Черкас.
Понад два десятка пролітало. І останні ми вже збивали практично в день. Маємо дійсно три падіння, таких суттєвих падіння безпосередньо в місті Черкаси, де комунальні служби наразі здійснюють всі відповідні заходи для того, щоб ліквідувати наслідки, і комісії від міськради працюють для облікування збитків, які нанесено саме і приватним домогосподарствам, і, зокрема, одній, одній із заправок.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.